Вихованці художнього відділення дитячої школи мистецтв разом зі своєю викладачкою Алевтиною Філон у краєзнавчому музеї презентували виставку «Квітни, земле моя». 65 робіт, виконаних у різних техніках – батік, скульптура, живопис, витинанка – розкривають чудовий і неповторний світ дитячої уяви і фантазії, який завдяки талановитому педагогу набув форми та змісту.
В цьому році представлено три класи. Це справді хороший результат, я вважаю, для дітей, тому що в експозиції представлена робота кожної дитини. Я хочу, щоб батьки пораділи разом з вами вашому завзяттю, вашій наполегливості, вашому такому терпінню і дитячому азарту. Любі діти, я щиро бажаю, щоб обов'язково все те, що ви задумували, збувалося. Тому що дитячі мрії дуже важливі і підростаюче покоління – це основа, запорука нашого майбутнього.
Алевтина Філон не лише прививає дітям любов до мистецтва та розвиває художні здібності юних митців. Вона й сама своїм прикладом надихає учнів. Членкиня Національної спілки художників України є постійною учасницею різноманітних творчих проєктів.
Цей творчий проєкт має назву «Квітни, земле моя». Напевно, це така багатогранна назва, яка уособлює багато сенсів. Особисто для мене завжди хочеться, щоб розквітало. Розквітав сад, розквітало в душі теплі почуття і, звичайно, щоб розцвітав ваш талант, ваші здібності. Як для викладача, для мене це дуже важливо, тому що це робота вчителя.
Відвідувачі експозиції зізнаються, що у виставковій залі вже давно не було таких яскравих і оригінальних робіт, а представники музею вітають винуватців мистецького свята з такою важливою подією.
Побажати і вам, і їм творчого зростання, натхнення та наснаги в роботі. І дозвольте мені від адміністрації музею вручити вам свідоцтво цієї.
Дякую.
Колега Лариса Логвін у своєму привітальному слові сказала, що Алевтина Філон – це людина свято.
У нас сьогодні настояще дійсно свято. Вчора у нас був відкритий урок. Це теж вона його проводила, і це теж було свято. Свято розпису писанки, свято відчування дуже красивої такої солов'їної мови. Вона надихає мене, лічно мене, вивчати цю мову і робити такі свята.
Директор Шосткинської дитячої школи мистецтв Юрій Лоза зауважив, що для мистецької спільноти школи дуже цінним і важливим є традиції.
Сьогодні ми з вами присутні при народженні ще однієї нашої шкільної традиції.
Рік тому тут, в цьому залі, відбулася виставка також робіт учнів класу Алевтини Миколаївни. І сьогодні, вже другий рік поспіль, вона теж відбувається. То в нас є впевненість і підстава думати і сподіватися, що ця виставка, цей, так би мовити, звіт творчий за календарний рік від цього класу, від викладача і учнів, стане традиційним.
Юрій Дмитрович зазначив, що дитячі роботи яскраві і переконливі, і привітав мистецьку родину з такою важливою подією.
Побажати вам доброго здоров'я, мирного життя, успішного, цікавого навчання в школі, ну і, зрозуміло ж, високих творчих орбіт. Вітаю вас!
Дякуємо.
Це вам.
Дякуємо. Дякуємо.
До привітань долучились музиканти і співаки, які своєю творчістю прикрасили експозицію і її презентацію на широкий загал. Для вихованців це важлива подія, до якої вони готувались не один місяць.
Ця виставка дуже така цікава і яскрава, тому що тут поєднано як три класи, молодші і вже більш старші. А у мене представлено дві роботи – це скульптура і батік. Ми дуже працювали над ними плідно, разом, весело і досягли такого результату. У мене скульптура з українським козаком і його конем. Теж цікава робота, тому що вкладала всі свої сили, всю свою задумку таку, і дуже класно вийшло.
Я представляю мою роботу «Батік» та мою роботу скульптуру. Батік ми робили на тему про Шевченка. На моїй роботі представлена одна його робота «Сліпа з донькою». Мені було дуже цікаво це малювати. Скульптура в мене зображена дівчина, яка на рушнику тримає пташку. Це як надія, тому що ми вселяємо в людей надію, що все буде добре.
Кожна робота, представлена на виставці, розкриває творчий потенціал її автора, безмежний світ дитячої уяви. Твори дітей молодших класів щирі у виконанні, роботи старших вихованців демонструють оригінальність творчого мислення, набуту майстерність. Виставка не тільки демонструє мистецькі здібності дітей, а й показує їхнє бачення світу. І він, попри війну, залишається прекрасним. Запрошуємо усіх охочих відвідати виставку та долучитись до чудового світу дитячої творчості.